А зараз Росія в гіршій ситуації, ніж Радянський Союз. Набагато гіршій. Тому що Росія зараз залежна від західних технологій. Ну це реально залежна від технологій. Вони не можуть навіть нафту нормально добувати без західних технологій. Що не було правдою в часи радянські, тому що Радянський Союз технологічно не залежав від Заходу. Були часи, коли Радянський Союз навіть випереджав країни Заходу в окремих технологіях, наприклад, космічних технологіях. Більше того, зараз Росія залежна від західних фінансів. Ну, не можна собі уявити, що під час холодної війни, першої холодної війни, Захід запровадив якісь фінансові санкції щодо Радянського Союзу. Ну, це абсурд. А зараз Росія залежна від цього. Ну і крім всього іншого, зараз Росія не володіє півсвітом. От раніше ж як, Радянський Союз половину Європою володів і Україною володів, а зараз Росія набагато менше. Тому та стратегія на стримування Росії, яку зараз ухвалили на Заході, вона для нас, в принципі, непогана. Тому що вона дає нам впевненість, що ця історія з Росією що закінчиться. Ну так, ми не можемо, що це буде сказати, не можемо сказати, що це буде наступного року, але логіка така: майбутнього в Росії нема. Чому в Росії постійно говорять про ці історичні всякі демонстрації, чому оспівують ці історичні перемоги? Тому що про майбутнє нема що сказати.